Доброго дня! І ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії De-wash. Ми щиро вітаємо вас з Новим роком та бажаємо мирного неба. У 2022 році наша компанія пережила неприємні моменти. Від втрати виробництва, складу та особистих мийок самообслуговування, котрі залишились в окупованих територіях. Але, незважаючи на події, ми повністю виконали обов'язки перед нашими замовниками та переїхали в місто Тернопіль і возобновили роботу нашої компанії. Також відкрили представництво в місті Краков, Польща. Компанія De-wash – це будівництво мийок самообслуговування під ключ, обладнання, консультації в будівництві мийок, проекти. Це все ви можете замовляти у нас. Також ми робимо апгрейд мийок самообслуговування, котрі встановлені вам іншою компанією, де ми вже навчили кваліфікований персонал працювати з іншим обладнанням. Наша компанія виявила європейське технологічне рішення, котре дає можливість заощаджувати 30% коштів на затратах води, електрики і хімії. І якщо ви бажаєте, то дане технологічне рішення може бути встановлено на ваші мийки самообслуговування. Ну і кілька новинок від нашої компанії скоро, котрі створять революцію в організації бізнесу мийки самообслуговування. І нагадуємо, що ціна обладнання від нашої компанії стартує від 5 тисяч євро за один пост. Бажаєш кращу мийку самообслуговування в своєму місті або в районі? Звертайся в компанію De-wash. Ми зробимо вам кращу мийку. Внизу контакти, дзвоніть, будемо раді вам. Дякую.